Розділ тринадцятий. Отак вийшов Авраам з Єгипту в Негев. Він і його жінка і усе, що було в нього, та й лот з ним. Був же Аврам вельми багатий на скотину, на срібло і на золото. Зайшов він, кочуючи, від Негев аж до бетелу, до того місця, де був раніше його намет. Між Бетелом та Аї, до місця, де спершу спородив був жартовник, і там закликав ім'я Господа. І лота, що ходив з Авраамом, також були вівці, худоба і намети. Та земля не вміщала їх, щоб жити вкупі, бо їх майно було велике, і вони не могли жити разом. І ото постала сварка між пастухами Авраамового скоту і пастухами лотового скоту. Жили тоді в краю Ханааняни і Перезії. Тож каже Аврам до Лота, навіщо та сварка між мною і тобою, між моїми і твоїми пастухами? Та ж ми родичі. Хіба не весь край перед тобою? Прохаю тебе, відлучись від мене. Як ти підеш наліво, я візьму направо, а як ти звернеш праворуч, то я подамсь ліворуч. І, звівши очі, уздрів лот усю долину Йорданську, яка перед тим як зруйнував Господь Содом та гомору, була наводнювана, неначе сад Господній, немов єгипетський край. Ген аж до Цоару і вибрав собі лот усю долину Йорданську і рушив на схід, тож так вони розлучилися один з одним. Авраам осівся в Ханаані, а лот у містах у долині, розкладаючи намети аж до содому. Люди ж содомські були злі і грішники великі перед Господом. Господь сказав Аврамові після того, як лот відлучився від нього, Зведи очі і поглянь з місця, де стоїш на північ, на південь, на схід і на захід, бо всю землю, що ти її бачиш, дам тобі і твоєму потомству навіки. Зроблю твоє потомство, як земний порох, хто зможе злічити земний порох. Той і твоє потомство злічить, отож устань і пройди всю землю завдовж і завшир, бо я дам її тобі. І згорнув Аврам свої намети, і прийшов, і осівся біля Мамре, що в Хевроні, та й спорудив там жертовник Господові.